Знімаємо. Renault Scenic у четвертому поколінні став взагалі такий не дідовською машиною. По-перше, в нього 20 тапки. В нього поработали дизайнери над самим же дизайном. Класно виглядає, реально діодні фари. Туманочки є, передні, задні парктроніки, огромезний лобаш, чорна криша, прикольне рішення. Прям хлопці всі самі завжди це робили на своєму BMW. Тут как бы в Renault Scenic це вже є з заводу. Дісочки виглядають круто. По самій машинці безключовий доступ, контроль полоси, Apple CarPlay, шестиступенчата механіка, 1.7 дизель, не плутати з 1.6, цей прям реально їде. Передні, задні парктроніки, LED щиток приборів, клімат-контроль, контролює полосу. Все як має бути. Сидіння з боковою підтримкою, опять же, отсылка до BMW. У BMW не завжди це буде. Задній ряд. Ну тут прям даже нема що розказувати, тому що місця тут реально куча. Що тут можна зробити? Як можна Сценік взагалі назвати машиною для діда? Круто виглядає, це у нас Grand Scenic, причому пригнаний з Європи, 169 тисяч кілометрів ріднесенького пробіга. Технічно, візуально, просто булочка. Двигун, коробка, ходовка без нарікань. Екологія на місці, можна приїхати, подивитись і купити. А всі деталі ось там за тим номером телефону. Бистренько набирайте, приїжджайте, машинка в наявності.